Всім привіт! Роблю вам розпаковку. От продукція Джерелія. Ось маю отакий накладний лист з продукції. Зараз я вам покажу, що замовила. Ось такий засіб для ванни, піна для чищення. А також ще замовила ось такий засіб для прання. От, дуже, дуже великий об'єм. Має приємний аромат. Піниться добре, мені він дуже подобається. Також замовила зволожуючий крем для рук. Дуже гарно зволожує руки. Впитується теж добре, мені він подобається. Ось. Отак він виглядає. Ще в нас з'явилась на складі пасти. Ось, кава тютюн. Ще не користувалась, от, але хочу спробувати. Також ще замовила ось такий каталог із закладочками, дуже, дуже зручно. От, тепер можна саме головне відкладати, або щоб хотілося замовити. Ось такий каталог. Патріотичний, яскравий. Ось так він виглядає. От, хто бажає, можу надіслати. От, також от, з кожного замовлення компанія перерахувала 10 гривень на підтримку для ЗСУ. От, і також ви можете також приєднатися.
От, адже купуючи нашу продукцію, ви не тільки підтримуєте українського виробника, але й економіку українську. От, надаються людям, у людей є робота. Також ви можете підтримати ЗСУ. От, з кожної покупочки, яку ви в мене замовите. От, так що маю ось такий от набір. От, так що, друзі, підтримуйте українського виробника, як це роблю я. Чекатиму на ваші замовлення. Всім дякую за увагу. Па-па!